В зеленім лісі ненароком якийсь художник побував, у золотисто-жовтий колір усі дерева перефарбував. Ти хто такий? Всі дивувались. Чому тебе не бачим досі? Та придивися добре. І ти тоді побачиш осінь. Вірно, цією невидимкою художником є чарівниця осінь. Діти, сьогодні осінь запрошує нас до свого дивовижного царства, де ми зможемо помилуватись її красою. А подорож наша буде незвичайною, тому що ми здійснимо її в своїй уяві. Малята, давайте поспостерігаємо за осінніми деревами, за їх листочками, помилуємося їх красою та пригадаємо, що ми знаємо про листочки. Так, дітки, вони змінюють восени свій колір. Також вони вміють танцювати, кружляти, плавати по воді, наче човники, літати в повітрі, як парашутики. А ви колись відчували аромат осені? Чим пахне осінь? А пахне вона опалими листочками, овочами з городу, грибами, дощем. Погляньте, які гарні листочки подарувала нам осінь. Якщо уважно придивитись до кожного листочка, то можна побачити, що він, він нам щось нагадує. Малята, не знаю, як вам, а мені дуже захотілося на згадку про нашу подорож намалювати чарівні осінні листочки. Тож я пропоную вам попрацювати разом зі мною. Але спочатку давайте виконаємо вправу «Пензлик вітається». Малята, порухайте пальчиками. А зараз простягніть вільну долоньку вперед. Потренуємось, як будемо покривати листочок фарбою. Проведіть сухим пензлем по долонці від середини до країв від себе. Ми ніби гладимо листочок. Листочку дуже приємно. Він залишить вам гарний відбиток. Отже, для роботи нам потрібна склянка з водою, гуашева фарба, пензлик та різноманітні осінні листочки.
Беремо листочок за кінчик, кладемо його на клейонку зворотньою стороною догори, щоб добре було видно прожилки та випуклості. Наносимо фарбу потрібного кольору від середини до країв. При цьому листок притримуємо вказівним пальцем лівої руки. Малята, кольори та листочки обирайте за власним бажанням, ті, які вам підкаже ваша фантазія та уява. За бажанням можна змішувати кольори. Я змішала зелену та оранжеву фарбу. Беремо листок за кінчик і переносимо його на аркуш. Кладемо зафарбованою стороною. Зверху накриваємо листок папірцем або ганчіркою і легенько притискуємо долонькою. Забираємо листок, а на його місці залишається гарненький відбиток, точнісінько копія його самого. Малята, якщо бажаєте, можна пензликом домалювати те, чого не вистачає на малюнку. З іншими листочками пропоную зробити те ж саме. Дітки, ось такі листочки в мене вийшли. А зараз давайте подякуємо листочкам за те, що допомагали нам малювати такі гарні малюнки. І попрощаємося з ними. Не сумуй, листочку, що скоро прийде зима. Всі листочки впадуть з дерев і сховаються під снігом. Та незабаром настане весна, і прийдуть тобі на зміну вже інші твої братики та сестрички. Але ми з тобою не розлучаємось, ми тобі кажемо до побачення. А я вам, малята, дякую за увагу та до нових зустрічей!